Прийшли до загальної дискусії і е, е, маємо приємність, що люб'язно погодилися дискутантами нашої другої сесії виступити доктор Назар, Назар Федорак, який представляє філологічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка, а так само доктор Тарас Шманько, головний богословський редактор нашого видавництва «Свічадо». Я тільки не знаю, чи ви між собою на чувачі домовилися, хто перший.
Як написано.
Дякую.
Так, так, тоді, Назаре, прошу вам.
Як написано. Добре, дякую. Я, власне, хочу почати дуже швидко проминути цю частину, в якій я, мені би пасувало хвалити і дякувати. Але я справді хочу похвалити всіх, хто сьогодні виступав, бо, ну, бо, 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 бо і близько не було прохідних доповідей, всі були дуже цікаві, насичені і, і глибокі, і такі, які викликали, якщо не дискусії, то багато що до думання. Я зараз про це детальніше ще скажу, про, про, про те, що, що, щодо свого думання. От, і також хочу подякувати організаторам за те, що цих доповідей не було забагато. І, відповідно, кожен зміг якось добре себе зараз репрезентувати, не, не, не потребуючи якихось скорочень чи, чи надто швидкого темпу викладу. Я е, поривався щось сказати поза межами тут написаної програми ще в першій частині, але оскільки всі тоді поспішали на обід, то я не хотів вже забирати слова і часу. Е, але я, е, в нас в першій частині і частково в другій е, виринало, е, виринало ім'я Івана Вишенського, і, і, і власне, і за нього я би хотів зачепитися і трішки сказати, бо це, очевидно, що це є, чи напевно, це є найбільш контроверсійна постать цього часу, часу кризи і реформи, якщо послуговуватися терміном владики Будзяка. І водночас нам ще перша частина показала, а друга додала до цього візію, оцю різнодисциплінарну візію традиції, про яку ми говоримо, як традиції дуже різнобарвної і місцями, вибачте за таке слово, різношерстної. Все, все це водночас традиція. Тобто тут компоненти сталості і змінності якось так е, співіснують, можливо, це в нашій свідомості вже з відстані часової, але, очевидно, і в свідомості самих, якби, ну, якщо так можна сказати, учасників цієї традиції, які водночас її сприймали і водночас її творили, що е, справді е, можна говорити і про, і про сталість, і можна говорити навіть про моменти якогось хаосу. Я цим підводжу знову ж таки до Івана Вишенського. Мені видається, що жодна, ну, будемо вважати так, що відкрив його там для нас з вами Іван Франко, найдетальніше, по тому на, в нас в нашій історії настав період потрактування цього радянського. Іван Вишенський став, може, найбільшою канонічною постаттю давньої літератури у цьому радянському виконанні, ну, чи в цьому трактуванні цієї літератури. Він якось був виграшний для цієї системи, і е, водночас мені здається, що ні, ніхто насправді, в тому числі, можливо, і самим Іваном Вишенським його е, до кінця не зрозумів, і тому є уособленням цієї епохи. Пояснюю, чому, на мою думку. Е, Іван Вишенський, мені видається, в своїх писаннях, в своєму, а відтак в своєму світогляді через ці писання, був чоловіком, напевно, не свого часу. Тобто його, його полеміка, яку він провадив, очевидно, дуже мало стосувалася питань такого, ну, повсякденно чи, чи політично-церковного життя в сенсі конфесійного. Він практично не звертав увагу на унію, він казав, що це юна і вона відійде, і про це нема що говорити. Це була його візія. Дослівно він цю гру слів вживав. Потому в цих його ну, основних творах, так би мовити, як «Облічення диявола миродержця», наприклад, його більше цікавили проблеми істинності церкви чи неістинності її. Тобто те, що церква проповідує, чи вона цьому слідує, і її представники, зокрема єпископи, чи вони говорять одне, а чинять інше. І це його найбільше переймало. І десь він в цих посланнях до єпископів, врешті-решт, він не, не настільки, хоча це було на часі, застановлявся над, власне, тою православністю чи неправославністю їхньою, скільки над їхньою цією суспільною поведінкою. Тобто мен, мені видається, що в нього була візія людини апостольських часів, а не людини цього часу. Тобто він, те, що казав професор Ігор про єпископа Протаса, так, який, який, так мовити, став такою, ну, не те, щоб типовою, але обов'язковою фігурою для, для собору, і про того іншого єпископа, який був ранньо християнських часах, який був відкритий для того, щоб з ним дискутувати, щоб його, якщо щось скинути, щоб з ним поводилися набагато вільніше, не мав цього, цих кутурнів, на яких, на, на які потім став, але, відповідно, очевидно, і не мав тої, скажімо так, усвідомлення тої відповідальності, яку він несе.
Очолює Євхаристію, так.
В мене таке враження, що Вишенський намагався би, був би радий повернути церкву до тих часів і бачив цю візію, під неї підлаштовувати те, що відбувалося. Зверніть увагу, що він фактично не, він, він не мав дискутантів зі собою, він дуже проти багатьох виступав, багатьом щось закидав, але відповідей йому ми практично не маємо.
Таке враження, що ми не знали, як відповідати. Він перебував на такій площині дискусії, яка була іншою площиною, ніж, ніж решта полеміки того часу. І, і його візит до Львова, так, його ці постійні кидання із медитативної контемплятивності в, на Афоні і повернення сюди, чи, чи поривання сюди, його приїзд до Львова, в мене таке враження, що він саме тоді, коли Львівське братство війшло в конфлікт із Гедеоном Балабаном, і, Вишен, і, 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 і Вишенський приїхав сюди, думаючи, що ось тут є та якась первісна в його візії християнська громада, яка, яка поводиться з єпископом так, якби вона мала поводитись, не, ну, смикаючи його і не дозволяючи кудись там йти не в той бік. І, і потім він відчув це, чи це було радше взаємне розчарування Юрій Рогатинець і Іван Вишенський, і його знову ж таки розчароване повернення на Афон. Все це є, кажу, це, це є з одного боку феномен самого Вишенського, як на мене, якого не можна так автоматично вписувати в цю епоху на рівні з іншими, тому що це, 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 був, це, це була людина іншого штибу, іншого, іншого способу мислення і візії церковної. А з іншого боку, він є в тому числі і ілюстрацією того, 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 того часу, який сам не знав, куди він іде, куди він, куди ці всі дискусії і, скажімо так, з прагнення дотриматись традиції і водночас усвідомлення, що треба щось змінювати, доведе. Тобто це така, це, власне, це те, що я, ну, хотів би сказати з свого погляду щодо тої першої частини, того, що ми говорили. Щодо другої частини, то вона, власне, утвердила мене в тому, в, в тому, що ми справді, кожен з нас так думає, що, що щось знає. І е, такі спільні зустрічі з різних, з різних сфер, з різних дисциплін мені особисто якось щоразу доводять, чи ще раз нагадують, що насправді, тобто, ну, я знаю, що не знаю, але те, що ми думаємо, це вже добре. Це, це найголовніше. Тобто, тобто це от спільне думання, це є дуже добре. І я згадав собі те, що е, десь якраз вчора чи позавчора ще раз на очі натрапило цю, е, ну, цю, цю, цю цитату з Старовецького, який, про яку я сьогодні згадував, що своїм непізнанням пізнаю непізнанного Бога. От, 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 от так, от так десь, ну, я думаю, в кожного все одно залишається враження, що в цій, в цих вузьких віконечках кожної з доповідей ми щось відкриваємо для себе і для присутніх. Я ще раз дякую за це. Але загальна картина, в нас ще дуже багато цих от закритих віконець і дуже багато нез'ясованих переходів між цими кімнатками, яку ми одну за одною, кожен в свій спосіб, в своїй царині відкриваємо. Тепер, щоб не забирати часу до, до, до доповіді, але отець Андрій якраз вийшов. <laughs> Я якраз про нього хотів сказати. Не знаю, чи то пасує.
Сьогоднішня традиція доповідачів.
Це сьогоднішня традиція.
Виходите, коли презентуєте.
Може, може тоді додарки, та? Спочатку, якщо, якщо, як, бо вона є.
Зараз вийду.
<laughs> Я хочу, хочу щоб розібрати, що я тут писав. <laughs> Тобто мені, от, власне, мені, мене дуже зацікавили ці порівняння, конкретні приклади, які, які демонструвалися і які показували, крім всього іншого, тобто якщо вийти за межі суто текстології, вони, напевно, показують і через, через ті зміни, які, які відбувалися, зміни і зацікавлень. Тобто від, від століття від століття, чи навіть від десятиліття до десятиліття, коли змінюється щось і, і, і в зовнішньому світі, і в церкві, відповідно, щось, стає, щось може ставати менш актуальним, щось більш, більш актуальним. Те, що стає більш актуальним, можливо, потребує розширення, так, цього контексту. Те, що стає менш актуальним, воно може вилітати, як, як це ми, як це ми бачили. В оце при, при, те, що говорилося про приписування цитат відомим проповідникам, очевидно, це, ну, це загаль, загальновідомі більш-менш речі, але я собі нагадав тому, з того приводу, що не тільки проповідникам, в нашій культурі, в нашій традиції ще, ще від давніх часів було оце приписування взагалі відомим особам, відомим письменникам. Є вже понад сторічної давності стаття Богдана Барвінського про Гомера в Галицькій літописи, де є там от одна цитата з Галицького літопису про лжу, яка до обличення солодка єсть, а після обличення гірка єсть. Він пише, що так писав Гомер, але в Гомера цього немає. Ні, ніхто цього, принаймні, не знайшов. І ця доповідь Дар'ї, власне, добре показала, що в традиції, оце мене теж дуже зацікавило, оце, оце місце, цей великий перелік цих назв чи окреслень священника, що в традиції якось, ну, ну, якось є місця, які, які, які надаються до змін, але не руйнують її, а є такі, що зовсім не надаються. Тобто, так мовити, оцей, оцей канон, який е, ніде фактично не описаний, не кодифікований, не регламентований, але він якось, якось сам зберігається від списку до списку, від твору до твору. Також я не знаю, чи ви звернули увагу, може це, це вже я якось зовсім не, не, не туди їду, але подивіться, будь ласка, на, не тільки по горизонталі на програмку нашої другої частини, а по вертикалі. У нас е, перші слова, якими починаються доповіді – вплив, канон, реформа. Тобто це якраз ті ознаки, ознаки самої традиції. Канон, а далі вплив і реформа, яка, яка, яка дозволяє їй залишатися живою. Я не знаю, чи це підібрано зумисно, чи це так сталося, але, але так є. Ось. Е, е, цікава була розповідь, я би так сказав, отця Андрія, бо ну, мені так, попри те, що ті картинки, які зринали в мене в голові, він так колоритно представив Івана Золотоустого як людину. Я так собі уявив, як він десь чи в церкві Юра, там то туди ходить, то туди, вибираючи собі місце для, для проповіді, де б його було найліпше видно, найліпше чути. Водночас я собі чомусь згадав про така, ну я не знаю, На, наскільки це відомо, у нас був такий галицький початку ХХ століття критик, водночас театрознавець Григір Дубницький, який досліджував, зокрема, історію українського театру, але досліджував її не в тому аспекті, скажімо так, ну, фольклорному чи, чи, чи народно-фольклорному, а саме в церковному аспекті. І в нього там є ціла, власне, оця от лінія проведення, виведення давнього театру, уже театру фактично шкіль, ну, цього шкільної драми, і в тому числі, як одна з ліній із, із літургії, і зі структури літургії, і з церковного простору. Те, про що, те, про що ви казали, коли, коли шукали місце, і, зрештою, те, про що Золотоустий казав, церква як театр в певних, в певних аспектах. Мені трохи бракувало, отче, цитат, для того, щоб побачити, як конкретно Золоту, Іван Золотоустий впливав на цю гомілетику Київської Русі. Тому що я в моїй візії, безумовно, Кирило Турівський, скажімо, там стилістично, зрештою, він цього і не приховував, і, і тематично, і навіть е, поділом е, тих проповід, е, тематики проповідей, які збереглися, бо не всі, наскільки я розумію, дійшли до нас, проповіді Кирила Турівського, він, безумовно, пов'язаний із Іваном Золотоустим, тут говорити нічого. Яким чином пов'язаний Лука Жидята, мені тяжко уявити. Тобто я собі уявляю, тобто зрозуміло, що жоден проповідник не може бути проповідником, не читавши Івана Золотоустого. Це нонсенс, як на мене. І, напевно, Лука Жидята в тому числі був знайомий, якщо не з повним Золотоустим, то хоча б з цими збірниками. Та, до речі, про популярність Золотоустого. Златоуст, Златоструй, Золотая цепь, саме такі назви були чи не найпопулярніші цих збірників в, в, в ті часи. Але е, Лука Жидята, напевно, е, хіба би ви це, це цитатами довели, але, але для мене є, ну, він би, він би був таким самим і, і не читаючи Золотоустого, у мене таке враження, якщо брати суто його тексти. Ось, е, я би ще додав, напевно, до цього переліку не тільки проповідників суто, які, які ви навели, а ще, наприклад, Володимира Мономаха, тому що в повчанні дітям є багато просто майже прямих цитат із таких от, в тому числі про, про, про вдовицю, про сироту, як з ними треба поводитися, це, це, це є теж з проповідей е, Золотоустого. Ну і нема Тараса Тима, про якого тут дуже давно, за яким давно шкодують. Е, він казав, наскільки я е, пам'ятаєте, він таку репліку кидав в першій частині про Епіфанія Славинецького, що в сімнадцятому столітті найпопулярнішим проповідником став Григорій Богослов. А очевидно, що до того, в часи княжі, це був Іван Золотоустий. Тобто, і, і, я би, напевно, не знаю, кому адресувати це питання, але чи це справді так, чи відбулася якась певна зміна? А якщо так, то, то, то чому в процесі? Чому, скажімо, Григорій Богослов, може, частково чи як, не, не скажу, що витіснив, але принаймні його популярність росла, От, ну, якось став він на перше місце, але я не знаю, до кого, до кого апелювати. Ось, ну і пані Аліція Новак, її доповідь мені нагадала нашого вже легендарного професора Івана Денисюка, який казав, що якщо доповідь не, не, не викликає запитань, то вона або нікому не цікава, або досконала і геніальна. Ну то моїм зданням це, власне, той другий варіант. Дякую.
Я не думаю.
Так, чому?
То дякую.
Так, дякую. Пане Тарасе, прошу.
Ну, я щось забув, що після пана Назара то вже мало що можна додати. <laughs> Погодився бути другим, але дещо спробую зі своїх якихось спостережень. Ну, я пропустив першу частину цього семінару і багато втратив, але є як є. Тож почну з того, що мені здається, що треба зважати на певні контексти виникнення і побутування повчань. Тобто ті контексти змінювалися. Так само, як змінювалися жанри, адресати і, і, і автори. Тобто, якщо первісний контекст, про який ви говорили зранку, це були реалії патристичні, то, наприклад, контекст кінцевий це були десь там післяреформаційні різні періоди. І ж тут є цікава річ, що, власне, жанри і теми повертаються. Так як в патристичний період фігурувала тема апологетична, тобто боротьби з, з єретиками, тема догматичного окреслення віри. Так само пізніше, в часи реформації, знову та тема актуалізується, тобто апологетика, боротьба і так далі. І, в принципі, і, і тема моралі також якось дістає якби нове дихання. І тут Іван Золотоустий, так часто згаданий, був би дуже актуальним в сімнадцятому столітті зі своїм тим всім запалом. Я думаю, що нам би ще залишилося дуже багато творів від нього після, власне, тих дискусій, після полеміки. Наступна річ. Власне, дотримуючись того поділу за жанрами. Навіть ще інше скажу. Тобто ми говоримо про повчання, Але досліджуємо тексти. Так? Ми згадуємо про повчання таке, ну, вербалізоване тільки за якимись здогадками, за припущеннями. І тут дуже складно, про що вже згадували, якось це виокремити і окремо дослідити дві реалії. Повчання написане і повчання виголошене. Повчання написане для виголошення і повчання записане з уст проповідника. От. І я так зауважую, що деякі такі поспішні, дехто робить висновки. Тобто він на підставі прочитання тексту робить висновки про гомілетику, про функціонування повчань і взагалі про проповідництво. І тут є певні такі підводні камені, як на мою думку, той же Ставровецький. Тобто, можливо, що хтось був дуже добрим проповідником, але не писав текстів і не залишив тих текстів. І, можливо, що хтось написав багато текстів, але не проповідував з кафедри. Ми не знаємо, який він був проповідник. Наступне. А, власне, тут є е, такий жанр чи такий вид повчання, як єпископське повчання. То єпископське повчання, мені здається, ну, принаймні в той період останній чи пізніший, як е, пан Ігор е, згадував, були елементом е, соборних різних діянь. І, можливо, що їх готували, власне, в процесі приготування собору. Тобто, як готували різні дисциплінарні е, речі, справи, так само елементом того собору було майбутнє повчання. Відповідно, що воно було, напевне, на злобу дня, воно мало відповідати на актуальні якісь потреби. І тому, про що дуже докладно пані Алісія говорила, вони були, повчання єпископ, дещо такими реактивними, тобто вони реагували на поточну ситуацію. І та ситуація церковна в патристичних текстах, вона для нас так трошки дуже, ну, навіть не трошки, а дуже віддалена, ми не дуже нюанси ті розуміли. А тексти, наприклад, сімнадцятого століття, котрі реагували на ситуацію, були, були навіть полемічними, полемічними в нас є ближчі і більш е, зрозуміліші. Е, наступне. Е, щодо самих текстів. Е, пані Дар'я нам тут е, зробила, даруйте за натуралізм, розтин <laughs> і показала, власне, деякі речі, котрі не видно при такому побіжному читанні. І, і, і які причини, власне, такої ситуації? Які причини того повторювання, тих запозичень, тих Постійних повернень. Я думаю, що одна з них це є досить обмежений репертуар, з якого могли черпати ці автори. Тобто люди колись не мали тисячу книжок до вибору, от, і вони мали три-чотири книжки, і всі покоління з них черпали, переписували, перекомпоновували, компілювали, і нічого дивного, що ті тексти є дуже подібними, не тільки там структурно і по загальному змісту, а навіть в таких деталях. І, власне, той же, наприклад, ті ж повчання єпископські, тобто якщо єпископ комусь дав завдання приготувати повчання, яке буде там пізніше проголошене чи, ви, чи надруковане, то відповідно він також мав три-чотири книжки, і він мав попереднє повчання попередніх єпископів, і він їх використовував. І відповідний результат цього був. Наступна річ. Я особисто мав досить великий, маю досить великий досвід читання богослужбових книг шістнадцятого-вісімнадцятого століття і спостерігаю постійну наявність різних повчань і різних текстів канонічного характеру в богослужбових книгах. І, власне, про це згадувала пані Аліція. Мені здається, що богослужбова книга, окрім свого такого утилітарного призначення, була ще й таким своєрідним носієм, розповсюджувачем деяких важливих змістів, чи навіть приписів, чи розпоряджень єпископа, чи інших власть придержащих. І, і таким дуже ефективним, тому що вона потрапляла до кожного священника, і кожен, ніхто не міг оправдатися, що він цього не мав, що він цього не, не чув. Тобто це не було щось таке, що, може, треба було спеціально йти і купити, придбати. Воно було, воно ставало елементом тої книги. А як ми знаємо, книгу вважали авторитетом, тобто кожне слово написано було авторитетом, і тут дуже великим, і відповідно вона, вона зобов'язувала. Ти маєш книжку, написану, благословенна єпископом, і ці приписи зобов'язують. І тут те, що я вже згадував, та, той мінімалізм, тобто, що священник як мав одну книгу, то це було дуже добре, бо ми читаємо в різних політич... полемічних текстах звинувачення, що священники служать літургію, не маючи книжок. Ми читаємо відомі акти канонічних візитацій, де візитатори стверджують, що немає жодної книжки в церкві. Жодної. От, і тому, як та книжка була, богослужбова, в ній був, було якесь повчання, то воно відігравало дуже велику роль, і якщо воно сприй... його священник сприймав і виконував, то воно тоді здійснювало і таку роль формаційну для нього. Особливо зважаючи на те, що семінарії не було, а священник, батько вчив священник, вчив сина, котрий став пізніше священником з тієї самої книжки, якби передавав той зміст.
Не буду я так дуже окремо зупинятися на, на, на доповідях, які всі були цікаві. Так само, як вже сказав пан Назар, я би хотів почути пару прикладів про, власне, ту рецепцію Золотоустого в київській традиції і, власне, з тим вибором Золотоустого. Чи київські книжники спеціально вибирали з великого репертуару цієї патристичної спадщини саме Золотоусту? Я думаю, що той вибір зробили ще десь там в Південній Слов'янщині, тобто десь там переклали Золотоустого на церковнослов'янську мову, і тоді він потрапив до нас, і тоді він вже міг впливати, міг, міг, міг робити, ті твори могли які здійснювати вплив. Що наші книжники київські самі вибирали з патристичної спадщини, щось я маю великі сумніви. І то все наразі. Дякую.
Дякую за, за нашим жанром.
Використав чи не використав.
Наші доповідачі мають право на репліки, на відповіді. Якщо можна, отче Андрію, від вас розпочати.
Е, <clears throat> ну, якщо йдеться про Золотоуста, власне, може, тому я і зупинився на формі більше, ніж на е, е, текстах, бо ну, йдеться про те, що ну, тексти вони були і вони, вони дійсно на, на, на їхній основі базувалися, базувався не один проповідник, можемо так сказати, і це можемо конкретно прослідкувати. Власне, тому я пробував зупинитися на формі, бо е, фактично форма визначала е, певний, певний, ну, певний текст, який писався після того, як Золотоустий проповідував. Отже, і тут теж то питання, яке, я думаю, що по, по сьогодні є актуальне питання читаного і, і слуханого слова, скажімо так. Е, той факт, що Золотоустий сам не писав, а писав за нього хтось, в той час, як він проповідував, так, то він, напевно, і дає певну можливість, ну, більшого, ну, кращої рецепції всього того, чим жив, яким чином передавав Євангеліє Золотоустий на амвоні, мені так здається. Бо е, слово, яке записується, наприклад, якщо маємо диктофон, так, якщо ми будемо записувати той текст після того, як ми його почуємо, і вже тоді класти на папір, е, тоді він буде набагато легше читабельний, він буде краще, краще розумітися е, тою людиною, яка читає. Натомість саме слово, яке, якщо автор сам записує, ну, то таке слово є важче, ми тоді вже, е, розумію, дуже часто потребуємо якогось додаткового розшифрування тих, тих текстів, які є.